Авто через Дію послугою скористалися понад 30 тисяч разів. 262 авто не дозволили продати, заборонили перереєструвати 510 машин. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров у своєму телеграмі. Нагадаємо, про можливість купівлі-продажу автівок у застосунку державних послуг «Дія» вперше повідомив президент Володимир Зеленський в грудні минулого року. Тож більше про це ми говоримо далі. Для цього долучаємо начальника головного сервісного центру МВС Микола Рудик. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Миколо, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пане Миколо, розкажіть нам більше про ось цей процес купівель-продажів авто через Дію, як він працює, якщо у людини є Дія, є авто, що потрібно робити далі?
З грудня 2023 року була запроваджена можливість перереєстрації транспортних засобів в Дії. І на сьогодні будь-хто може обрати два зручних способи: або звернутися фізично до територіального сервісного центру МВС, або продати та купити транспортний засіб. І новий спосіб, не виходячи з приватної будівлі або автомобіля, за допомогою додатку «Дія» є можливість продати або купити цей транспортний засіб. Для того треба зайти в додаток «Дія», верифікуватися і зробити певну заявку для можливості перереєстрації транспортного засобу. Потім генерується QR-код, який передається покупцю, і формується відповідна заявка для перереєстрації автівки. Покупець в подальшому планує або обирає номерний знак новий з серії Дії, або залишає попередній. Система автоматично робить перевірки щодо можливості укладання договору купівлі-продажу. І далі в автоматичному режимі цей транспортний засіб перереєстровується. Є певні рекомендації, є певні обмеження щодо можливості укладання договорів купівлі-продажу в Дії. Ну, по-перше, можливо перереєструвати один легковий автомобіль на протязі календарного року. Один автомобіль, мопед або мотоцикл. І ми вже бачимо, більше і більше на дорогах з'являється транспортних засобів з номерними знаками «Дії». На цей день ми бачимо орієнтовно біля 5,5 тисяч власників придбали автомобілі за допомогою додатку «Дія» і обрали новий номерний знак з літерами «Ді». Так само, якщо укладається договір і покупець і продавець між собою домовилися, щоб залишити попередній номерний знак, це так само дозволяється. В подальшому, після того, як покупець обирає зручний для нього спосіб, він може обрати або доставку за допомогою Укрпошти нового номерного знаку та нового свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, яке доставляється орієнтовно на протязі 10 днів на певне відділення Укрпошти на території України. А якщо терміново необхідно отримати В електронному вигляді ці документи можливо обрати спосіб без виготовлення фізичного свідоцтва про реєстрацію, а виключно у форматі електронному, і у вас буде дуже оперативна можливість використовувати ваш транспортний засіб. Виникають певні запитання від власників, коли ж можна використовувати та керувати новому власнику транспортного засобу. Ну, по-перше, коли тільки з'явиться це свідоцтво в додатку «Дія» у нового власника, відповідно, ви вже можете скористатися цим транспортним засобом. Якщо ви обираєте нові номерні знаки, після того, як ви їх отримаєте через відповідне відділення Укрпошти. І щодо певних відмов, які ми бачимо на сьогодні. Так, ми бачимо, що є певні умови, коли відмовляються в можливості укласти електронний договір купівлі-продажу, це коли не сплачені штрафи у продавця або у покупця. Є певні обмеження, наприклад, ці обмеження стосуються по аліментам. Можливо, певні виконавчі провадження державною або приватною виконавчою службою. І в подальшому плануємо давати певні роз'яснення власникам, коли вони планують скористатися цим додатком, щоб було певні інформаційні повідомлення, в які саме центри треба їм звернутися, аби врегулювати певні застереження. І ще хотів сказати щодо вартості цієї послуги, яка стосується по перереєстрації. Орієнтовна вартість перереєстрації з отриманням нового номерного знака і друком свідоцтва про реєстрацію – це буде орієнтовно 1100 гривень. Кур'єрські послуги щодо доставки свідоцтва та номерних знаків до 300 гривень.
Пане Миколо, от я б хотіла ще запитати, Володимир Зеленський, коли анонсував ось цю можливість купівлі-продажу автівки через Дію, він говорив, що всю цю процедуру можна пройти за 15 хвилин. Чи дійсно це так? Вистачає лише 15 хвилин? І наскільки онлайн послуга продажу купівлі автівки відрізняється все ж таки від тієї, яку можна отримати в сервісних центрах МВС?
Щодо таймінгу можливості перереєстрації транспортного засобу в додатку «Дії», дійсно це залежить, по-перше, від можливості швидко користуватися власника мобільними гаджетами, додатками. Дійсно, це йде повна автоматизація процесу перевірок і можливості скористатися і електронним свідоцтвом, і попередніми номерними знаками, які залишаються на цій автівці. І що стосується можливості перереєстрації сервісних центрів, то вона не відрізняється, скажімо, можливості. Це ти будь-який час обираєш самостійно. Ти можеш це зробити вночі, ти можеш це зробити в вихідний день, ти можеш зробити це у свята, будь-який для тебе зручний час. Ти сам обираєш, тобі необхідно отримати пластикове свідоцтво про реєстрацію або нові номерні знаки. Тобто цей сервіс, ми бачимо щоденно попит і статистику станом на сьогодні більше 32 тисяч наданих послуг вже нових власників, які уклали договори купівлі-продажі виключно за допомогою додатку «Дія».
Пане Миколо, щиро дякуємо вам за цю інформацію. Дякуємо вам, що ви долучилися до ефіру. Це був Микола Рудик, начальник головного сервісного центру МВС. Ми з ним говорили про те, що за 3 місяці купівель-продажів авто через Дію послугою скористалися за його інформацією понад 32 тисячі разів. І також скажемо про те, що зараз на території декількох областей оголошено сигнал повітряної тривоги.